Продовжуємо оглядати пресу. Про що пишуть російські видання, розкаже Петро Білян.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ну, бачите, здавалося так, що росіяни це такі суворі люди, яких цікавить тільки війна, Володимир Путін і те, як Росія встає з колін. Але от судячи з публікації журналу «Деньги», ну, це не так, що їх цікавлять такі навіть веселі штуки, як віртуальний секс. Виявляється, настільки поширена річ уже в Російській Федерації, що навіть спеціальні види шахрайства з'явилися такі, що люди так зацікавилися цим всім, цією справою, розважаються таким чином, знаходять собі нові і цікаві всякі розваги. І от з'явилися такі, так би мовити, шахраї, які пропонують віртуальний секс. Так би мовити, люди там перед камерою роздягаються, займаються, так би мовити, віртуальним коханням. А потім зранку приходить на пошту там зйомка, рахунок і просьба, так би мовити, перечислити певну кількість.
Тобто ти можеш переглянути, яким ти був актором.
Так, можеш подивитися, яким ти був актором, а потім ще й заплатити за це, так би мовити. Ну і от вони кажуть, що треба бути доволі так трошки, так би мовити, акуратнішим своїми розвагами в інтернеті, особливо, якщо ви заходите з свого аккаунта, де є там, і буває в багатьох там і до місце роботи, і місце проживання, і це все можна скопіювати, і якось трошки, так би мовити, контролювати свої потяги до нових якихось вражень, особливо в інтернеті. Тому що ця анонімність в інтернеті, вона часто буває доволі оманливою. Ну, в чому вже пересвідчилися дуже багато росіян.
Заліпіть камеру на своєму ноутбуці.
Ну, як заліпіть камеру, то не буде віртуального сексу. Ну, але тут, як відзначають «Деньги», що це така не тільки для Росії така була, для Росії це нова тенденція, так би мовити, вони це тільки почали опановувати, ці нові широти інтернет-мережі, а от американців і європейців давно вже доволі, так би мовити, шантажували цими речами.
Шантажують.
Там на Філіппінах цілі спеціалізовані, так би мовити, були фірми, які цим займалися, і в Південній Америці дуже полюбляли такі речі.
Філіппінки.
І, як вони пишуть, що такі були штуки, що якщо раніше там ще можна було справді вживу якісь там дівчата чи роздягалися, то тепер навіть так буває, що монтують таким чином, коли ролики, що можна навіть, так би мовити, переглядати записи навіть цієї справжньої жінки, за що платиться гроші, не побачити. Ну, але якщо вже такий хтось втрапив в халепу, то краще, як рекомендує журнал «Деньги», зробити такий, так би мовити, coming-out, розповісти про це все, так би мовити, на публіку, сказати, що таке сталося, така біда, потрапив, розвели, мовляв, на гроші, і не дуже ховатися, і не починати платити. Тому що якщо почнете платити, то будете платити дуже довго і нудно.
Ярмо буде.
І, ну, це фактично таке вже потрапили в залежність і починають вас за це смикати. Ну, вони відзначають, що один з їхніх колег, журналістів російських, потрапив в ситуацію таку, і от він якраз вийшов за рахунок того, що написав пост в Фейсбуці, що розвели, мовляв, його на гроші, таке сталося, неприємна ситуація. Ну і тут же йому написала маса людей, які повідомили, що вони також потрапляли в таку ситуацію. Так що цікава публікація, варто звернути увагу, можливо, хтось з українців почерпне такий, так мовити, цікавий досвід для себе.
І журнал, перепрошую, газета «Московський комсомолець» вже повертається до традиційної російської теми, це вже не секс, а війна, так би мовити, і розповідає про те, що от Сергій Іванов, який був керівником кремлівської адміністрації, літом отримав таку цікаву посаду спеціального представника президента Росії в галузі транспорту і екології, виступив раптом на шпальтах газети Financial Times і розмірковував про те, яким чином росіяни будуть вибудовувати свої відносини з Сполученими Штатами Америки після того, як Хіларі Клінтон виграє вибори. Все-таки він відзначає, що попри всі ці розмови, що Трамп вигідніший для Росії, вони вже, так би мовити, відклали ці всі свої сподівання, що він виграє вибори, і зорієнтуються вибудовувати відносини з новим президентом, з Хіларі. І, як відзначає «Московський комсомолець», що російська політична еліта, зокрема вустами Сергія Іванова, повідомляє про те, що все-таки до війни глобальної якоїсь ніхто в Росії не готується, що та рівень максимальної поляризації, максимальної, так би мовити, загострення стосунків з Сполученими Штатами, він досягнутий вже зараз. А далі вони сподіваються, що все-таки це піде більше на якісь такі пом'якшення, там якось домовляться. Ну, зрозуміло, що, як відзначає знову-таки Сергій Іванов, що ніхто не сподівається, що там буде така любов і дружба і жвачка, але все-таки перспективи будуть якісь більш такі в прагматичному руслі, як вони вважають. Ну, разом з тим, «Московський комсомолець» каже, що це російська еліта розраховує, що Клінтон створить такі можливості, дасть такий цей доволі широкий коридор, в якому будуть відбуватися ці прагматичні відносини. Натомість «Московський комсомолець» підозрює, що може так скластися, що таких можливостей для російської еліти американське керівництво не створить і доведеться вирішувати якось ці питання якось, так би мовити, по-іншому і думати, що робити, опинившись в тій ситуації, коли ескалація відносин заведена на такий рівень, що далі вже тільки хіба воювати, а на якусь поступки йти, на якісь, так би мовити, геополітичні відступ Володимир Путін не готовий. І як виходити з цієї ситуації, доволі складно буде для росіян навіть після виборів Хіларі Клінтон. Хоча, як відзначає «Московський комсомолець», російської еліти є певні сподівання на цей рахунок. І <clears throat> цікава, перепрошую, публікація у газеті «Відомості» присвячена такій, ну, болючій і для України темі. Дехто з російських олігархів, от, наприклад, Алішер Усманов, вивів свої, так би мовити, юридично свої фірми на територію Швейцарії і платить податки там, а бізнес робить сировинний весь свій на території Російської Федерації, що викликало дуже велике невдоволення російських борців з корупцією. Вони відзначили, що от, мовляв, це неправильно, олігархи, треба там поборювати корупцію, і вони повинні платити податки в Росії. А Константин Сонін, професор Чикагського університету, економіст, пише, що Звісно, це неправильно, що олігархи платять за кордоном податки, виводять свої капітали в офшор, але це проблема держави, це проблема не олігархів, це проблема не стільки корупції, а держави і провалу держави, яка не змогла створити нормальні умови для того, щоб бізнес розвивався на території своїй національній. Ну, в даному випадку Росії, але ми маємо дуже схожу ситуацію. У нас також дуже популярна ця риторика, що там затиснути олігархам все, що можна, щоб вони платили тут в Україні. А Костянтин Сонін відзначає, що якщо б держава, ну, в даному випадку російська, створила нормальний суд, створила можливість для того, щоб були захищені права власності, щоб люди могли нормально вирішити свої конфліктні питання на території національної держави і в межах національного суду, не сподіваючись того, що не сьогодні-завтра вони заберуть цю власність, то вони би цілком можливо платили податки на території національної юрисдикції. Ніхто б не тікав в Швейцарію, чи на Кіпр, чи там ті ж самі Нідерланди. Такої великої втіхи аж в тому нема. Це можна все було б робити в межах своєї держави. Але от держава і державні чиновники за рахунок того, що не створюють цих умов, то вони фактично випихають бізнес на територію іншої юрисдикції. І доволі цікава навіть у нього теза така, що от сама поява олігархів – це з великим рахунком це провал держави. Тому що якщо би вона сама, фактично ці чиновники, держава, вони свою політику до власності, політикою до акціонерного права, до того, яким чином можна користуватися правами акціонерів, вони створили таку ситуацію, коли якщо ти не володієш там більшістю акцій підприємства, ти не можеш ним нормально управляти.
Держава сама винна в цьому.
Тобто були нормального акціонерного закону про акціонерне товариство не виписано, нормально управляти цими правами неможливо. Ну, відповідно, залишається один шлях – це все скупити, забрати в одні руки, і за великим рахунком олігархи, ну, до певної міри були поставлені в такі умови, що по-іншому просто працювати було неможливо. Вони вимушені були зібрати ці всі виробничі ланцюжки під єдине керівництво і далі вже якось в міру можливостей керувати. Але питання тут знову-таки не до олігархів, а до тих, хто створює це середовище інституційне, законодавче, відповідно до державних діячів і чиновників. Так що одними закликами до боротьби з корупцією це питання не вирішиш. Що в Росії, що в Україні. Тут треба вирішувати питання з інституційним середовищем, з нормальним законодавством, що набагато складніша справа, ніж репетувати про боротьбу з корупцією.
Дякуємо. Петро Білян зробив огляд російських видань.